Виконуємо номер 20 із розділу для найдопитливіших підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. У прикладах витерто коми. Розстав їх у потрібних місцях. І наші 4 завдання. Приступаємо до виконання. Проставимо наші коми. Перша дія додавання. У нас ми отримаємо 20 цілих, якщо до 17,82 додамо 2,5, отримаємо 20,32. Якщо ми від 27 віднімемо 2,5, ми отримаємо число 24,5. Якщо ми до 3,71 додамо 35, ми отримаємо 38,71. І якщо від 3,92 віднімемо 2,92, отримаємо 1 цілу. Номер 20 із завдань для найдопитливіших підручника «Математика 5» виконано.